От, кстати, Покажи мені це відео.
Ты послушай. Ты Это пиздец.
О,
Вот если китайские товарищи хотят, разминируют все. И вот
А ви знаєте цього придурка?
Вполне забрать Украину.
Та ні, не цього дебіла.
Строить там, что хотят. По-моему, отличная идея, нет?
Оцього. Оцього не знаєте?
Сказать, вот если китайские товарищи хотят,
К слову, покажи мені зараз це відео. Це Ігор Марков, якщо хто не знає, це екс-нардеп партії регіонів, бандит одеський і авторитет. Так от, передаю вітання, палки вітання всім, хто любить сосать у власті. Да, це сайт «Рух чесно», «Українська правда», «Лівий берег», Соня Кошкіна, яка відсасує по повну Єрмака, який на днях роздавав інтерв'ю зі своїми помощниками. Тут поки Суми бомблять, воно, сука, сидить з помощниками, роздає інтерв'ю «Лівий берег» Соні Кошкіної. Ви всі розказували про те, що я однокласник Путіна і що мене Оксана Мороз, сосалка-давалка, розпределительниця сперми сайта «Українська правда», розказувала, що мені СБУ інкримінує співпрацю з першими телеканалами і підготовку для ток-шоу Соловйова. Так от, щоб ти, вафлістка розгонщиця, знала, спідозниця, це Марков. Той самий Марков, у якого я, Олексій Оскер, забрав мандат народного депутата України. А ти, вафлістка, сосеш у власті, прикриває корупцію, яка вбиває сьогодні пацанов. Посему у вас усіх сайт «Рух чесно», «Лівий берег», «Українська правда», Громадське ТВ, Олексій Братущак. Ви всі підарасіни. Хорошо? Ви запомнили це. І этот ще, блядь, блюдолиз, на лицо, що типа шизофренік, як його, блядь, Бутусов, блядь, який розказував, що всі хуйові, всі тікають, всі труси, а тепер він бореться з корупцією. Ви, блядь, шмаровозники, розказуєте про те, що військові тікають, вони труси, це все іноагенти. Перший год війни, коли записували всі хлопці військові відео до Зеленського, думаєте, що він справжній, верховний головнокомандуючий Збройних сил України, а не нижній сосальник. Ви ще дописували, що Оскер співпрацює з Соловйовим. Так от у Оскера Соловйова, як ви кажете, на програмі бере участь Марков, у якого Оскер у 2015 году забрав мандат народного депутата України. І этот підар мені в лицо ще угрожав, казав, що вивезе мене у ліс. Я сказав, корзину не забудь захватити, тому що зараз осінь, якраз грибів соберу. А тебе, кажу, блядь, там перекопаю. Так що Оскер, в отличие від вас, з будущим у нього, ой, з прошлым у нього все хорошо. А у вас що будущее, що прошлое. Хуй редьки не слаще. Хотя нет, будущее, я вам обещаю, буде ярче, чим ваше сьогодні настоящее. Підараси ви, підарасіни. А тепер ви покажіть мені нардепів, ригів, у яких ви в прошлом забрали мандат. І хто цього підара випустив з України? До питання до СБУ. І о погоді. Прекрасніший день сьогодні.